Усім привіт! В даному відео ми з вами розглянемо, як перемножити дві квадратні матриці розмірами 3 на 3. І зробимо це на наступному прикладі. Одразу зазначу, що множення матриць не завжди можливе, і, власне, критерій, який дозволяє робити таке перемножання, наступний. Кількість стовпців у першій матриці повинна, відповідно, дорівнювати кількості рядків у другій матриці. І, як видно, коли ми перемножаємо з вами дві квадратні матриці однакових розмірів, даний критерій гарантовано виконується. Тож ми можемо легко перейти, власне, до операції перемножання. До речі, про даний критерій у нас є окреме відео на каналі, тому хто не в курсі, дуже раджу перейти за посиланням в описі до даного відео та переглянути. А ми приступаємо до перемножання матриць. Отже, одразу проіндексуємо елементи матриці добутку, яку ми, власне, будемо шукати. Нагадаю, що у кожного елемента є два індекса, як видно, і перший індекс відповідає відповідно за рядок, у якому знаходиться наш елемент, а другий індекс відповідає за стовпець, в якому знаходиться наш шуканий елемент. Отже, приступимо до пошуку елементу А1, 1. І, відповідно, для того, щоб нам з вами його відшукати, елемент А1, 1, нам першим кроком необхідно виділити у першій матриці перший рядок і перший стовпець у другій матриці, відповідно. Саме елементи даного рядка та даного стовпця ми будемо перемножати. А для того, щоб це краще було уявляти, нам допоможе також, відповідно, діаграма справа у верхньому кутку даного відео. Згідно даної діаграми, чітко видно, що саме на перетині виділеного рядка першої матриці та виділеного стовпця другої і, власне, буде знаходитись наш шуканий елемент матриці добутку. Отже, давайте перемножати елементи. Спочатку беремо перший елемент нашого виділеного рядка і множимо його відповідно на перший елемент виділеного стовпця. Далі додаємо добуток других елементів. У нашому випадку це добуток одинички на п'ятірку. І нарешті додаємо добуток третіх елементів. В нашому випадку це 3 на 3. Далі, після нескладних розрахунків, нам необхідно додати з вами 8 плюс 5 плюс 9. Ну і, звісно, це буде 22. Отже, виходить, перший елемент першого рядка матриці добутку ми з вами відшукали. Давайте його, власне, запишемо.
Тепер можемо приступати до пошуку елементу А1, 2. Він, як ми бачимо, так само знаходиться у першому рядку, але вже в другому стовпці. Через це ми повинні вже домножати на другий стовпець у другій матриці. І діаграма чітко показує це. Отже, давайте виконувати перемножання. Отже, так само, по аналогії із пошуком першого нашого елементу, ми спочатку шукаємо добуток першого елемента нашого рядка, тобто двійки, на перший елемент виділеного стовпця, тобто теж на 2. Далі додаємо добуток других елементів, це 1 помножити на 6, і додаємо добуток останніх елементів. У рядку це відповідно 3, а у стовпці це буде одиничка. Отже, далі знову ж таки слідують досить прості арифметичні розрахунки, на яких я зупинятись не буду. Нам, відповідно, треба всього лише додати 4 плюс 6 і плюс 3. Звісно, це буде 13, і ми запишемо отриманий елемент у відповідно положення нашої матриці добутку. Ну що ж, ми готові приступити до пошуку елементу А1, 3, тобто того елементу, який знаходиться в першому рядку та третьому стовпці матриці добутку. І для цього, звісно, нам необхідно розглянути уже третій стовпчик у другій матриці. Отже, починаємо множити елементи першого рядка першої матриці на відповідні елементи третього стовпця другої матриці. Добуток перших елементів – це буде 2 помножити на 1. Далі добуток других елементів – це 1 помножити на 0. Отже, відповідно, даний добуток дорівнює 0 і рахувати його нам не доведеться. І останній добуток додаємо 3 помножити на 6. Ну що ж, залишається лише додати 2 плюс 18. І це буде 20. Давайте запишемо даний знайдений елемент. І на цьому ми з вами завершили пошук всіх елементів у першому рядку матриці добутку. Тепер давайте перейдемо до пошуку першого елемента, але вже в другому рядку. Як бачите, це елемент А21. Перший індекс, нагадаю, символізує про те, що це елемент другого рядка, а відповідно другий індекс, одиничка, показує те, що цей елемент знаходиться в першому стовпчику. Для цього, звісно, нам необхідно вже буде множити другий рядок першої матриці на, відповідно, перший стовпчик другої матриці. Давайте виконаємо множення даних елементів. Отже, дивимося на виділений рядок та виділений стовпчик. Перші елементи і в рядку, і в стовпчику – це четвірки. Отже, перемножаємо 4 на 4. Далі треба додати добуток других елементів. Це в рядку, відповідно, 3, а у стовпчику 5. Отже, додаємо добуток 3 на 5.
Тепер залишилось додати добуток останніх елементів. І, як бачимо, це 4 помножити на 3. Після арифметичних підрахунків будемо отримувати з вами 43. І давайте, відповідно, запишемо дане число у відповідне положення. Готово. Тепер давайте перейдемо до пошуку елементу А22. Отже, даний елемент знаходиться в другому рядку та, відповідно, другому стовпчику, тому нам треба множити елементи другого рядка першої матриці на відповідні елементи другого стовпця другої матриці. Перемножаємо. Отже, множимо перші елементи 4 на 2, додаємо добуток других елементів, це відповідно 3 помножити на 6, і додаємо добуток останніх елементів виділених рядка та стовпчика, це, звісно, 4 помножити на 1. Готово. Після нескладних розрахунків отримаємо з вами 30. Далі давайте, відповідно, приступимо, після того, як запишемо отриманий елемент до матриці добутку, до пошуку, відповідно, третього елемента другого рядочка. Для цього, звісно, нам необхідно вже буде розглянути останній стовпчик другої матриці. Отже, записуємо, що будемо перемножати. Наш елемент А23 буде дорівнювати добутку, відповідно, 4 на 1. Це добуток перших елементів виділеного рядка та стовпця. Далі додаємо добуток других елементів, це, як видно, 3 та 0. І після цього додаємо ще добуток останніх елементів виділеного рядка та стовпця. Це, як видно, 4 та 6. Ну що ж, після нескладних розрахунків отримаємо результат, і це 28. Давайте запишу дане число у відповідне положення матриці добутку. Як бачимо, ми вже зробили з вами пошук елементів другого рядка, і нам залишається лише відшукати елементи останнього, третього рядка. І, звісно, починати ми будемо з вами із пошуку першого елемента. Це елемент 3, 1. І для того, щоб його отримати, нам, звісно, необхідно розглянути третій рядок у першій матриці та помножити кожен із його елементів на відповідні елементи першого стовпчика у другій матриці. Починаємо виконувати дану операцію. Отже, перемножаємо спочатку перші елементи, як завжди, тобто 5 множимо на 4. Далі додаємо добуток других елементів, це відповідно 0 помножити на 5. І це, звісно, буде 0, тому можна навіть не рахувати даний добуток. І далі ще необхідно додати добуток останніх елементів 7 на 3. Отже, як бачите, нам необхідно до двадцятки додати 21. І, звісно, це буде 41, тож давайте запишемо отриманий результат.
Готово. Тепер переходимо до пошуку елементу 3, 2. Тобто це елемент останнього рядка, але в другому стовпчику. І для цього, звісно, нам необхідно розглянути останній рядок першої матриці та, відповідно, другий стовпчик другої матриці. Виконуємо множення відповідних елементів. Починаємо з перших. Отже, множимо 5 на 2. Далі множимо 0 на 6, звісно, це буде 0. І також залишається перемножити останні елементи, і це 7 на 1. Отже, додаємо до 10 7, отримаємо 17. Готово. Записуємо отриманий результат у нашу матрицю добутку. І після чого можемо приступити до пошуку останнього елементу, а саме елементу А33. Ну що ж, для цього нам, як ви вже здогадалися, необхідно розглянути останній стовпчик, третій стовпчик, тобто другої матриці. Починаємо множити на його елементи, відповідно, елементи третього рядочка першої матриці. Отже, перемножаємо 5 на 1, це добуток перших елементів. Далі маємо 2 нулі, тобто, звісно, отримаємо 0 в добутку, і залишається перемножити 7 на 6. Якщо все додати, то отримаємо 47. Отже, давайте запишемо отриманий результат до відповідного місця. Готово! Ось так швидко ми з вами навчилися множити дві квадратні матриці розмірами 3 на 3. Сподіваюся, дане відео було вам корисне та ілюстративне. А я на цьому дякую всім за перегляд та до наступних відео.